З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Ця бригада була сформована у 2018 році. На початку повномасштабного вторгнення брала участь у обороні миколаївського аеродрому «Кульбакіно» і, а втім, вони самі розкажуть про свій бойовий шлях відважних воїнів бригади та які є вимоги до тих, хто бажає пліч-опліч з ними добровільно стати на захист українського півдня. Сьогодні у нас в гостях заступник командира 123-ї окремої бригади територіальної оборони підполковник Микола Близнюк. Я вас вітаю, дякую, що до нас завітали.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, коли була сформована бригада, хто були перші офіцери і, як я вже на початку нагадала, який вона вже пройшла бойовий шлях?
Бригада почала свій шлях з 2018 року. Вона була сформована на базі ТЦК і повністю комплектація почалася з повномасштабного вторгнення. Так, були складні умови, так. Але ті офіцери, ті військовослужбовці, які прибували у 2022 році, а їх дуже багато, <clears throat> взяли повністю на себе відповідальність і відповідальність за людей, які приходили на службу. <clears throat> Серед них були дуже досвідчені офіцери АТО, ООС. І їхні знання, вміння дуже допомогли в тому плані, щоб далі розвиватися, зберегти життя. Були обстріли Миколаївщини, були обстріли поруч, захист Миколаєва і Херсонщина. Це в першу чергу острови. Такі острови, як Нестрига, такі острови, як Великий Потьомкін, Велетенський, Кізомис. І ті острови, вони війдуть, я думаю, викарбовані будуть в історії 123-ї бригади. Це дух незламності і відважності військовослужбовців. Зараз наші батальйони підлеглі виконують завдання на різних напрямках. Це Харківщина, це Донеччина, це Запоріжжя та Херсонщина.
Розкажіть, будь ласка, про вашу емблемку, що вона символізує?
На нашій емблемі зображений олень з золотим списом. Олень був зображений на Бугогардівській паланці, печатка. Що таке Бугогардівська паланка? Бугогардівська паланка – це адміністративно-територіальна одиниця війська Запорізького низового Нової Січі. І вони знаходились на території Миколаївської області. Тому це відображає і символізує незламність і те, що ми географічно знаходимося на Миколаївщині.
І до головного питання, які ж фахівці потрібні вашій бригаді? На кого чекаєте?
Ми розуміємо, що армія залежить і взагалі бойові дії залежать від логістичного забезпечення. Тому на сьогодні це і діловоди, це і кухарі, це економісти, це водії. Ну, ми ніколи на задній план не ставимо такі посади, які як стрільці, кулеметники, оператори БПЛА.
Ми чекаємо всіх. Нам всім є місце, і в нас дружня сім'я, і ми всіх приймемо.
Що ви оцінюєте під час відбору кандидатів в першу чергу? Освіта, вік, можливо, стать?
В першу чергу ми оцінюємо вмотивованість. Після того йде фізична і моральна готовність людини для захисту, для виконання завдань, для захисту батьківщини. І ані стать, ані вік для нас не має значення. Абсолютно. Ми приділяємо увагу кожному. Нам приходять саме вмотивовані люди. У нас дотримуються того, що пообіцяли. Тобто, якщо людина прийшла на кухаря, вона на кухаря піде. Якщо вона прийшла на водія, вона піде на водія.
А ви особисто проводите співбесіду?
Ні, у нас існує рекрутинговий центр. До речі, рекрутинговий центр один із перших. І він існує в місті Миколаєві, і працюють там фахівці, які залучають, скажімо, всіми методами і способами, щоб приходили служити в 123-ю бригаду.
А яка у вас мотивація долучитись до війська? Коли ви взагалі от долучились?
Спочатку повномасштабного вторгнення. Ну, сама перша мотивація – <laughs> це захист своєї сім'ї. Якщо ти захищаєш сім'ю, ти захищаєш батьківщину. Це сама перша мотивація. І ще інша мотивація – розуміння і усвідомлення того, що кроме нас ніхто не зупинить цього ворога. Ніхто йому відсічі не дасть. Нам допоможуть, можливо, матеріально, але морально нам ніхто не допоможе. Ми захищаємо своє.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, заступником командира 123-ї окремої бригади територіальної оборони, підполковником Миколою Близнюком. Ми спілкуємось про те, як громадянам України можна добровільно стати до лав захисників та захисниць у цьому з'єднанні та які вимоги до рекрутів. Чи може людина без попереднього досвіду військової служби долучитися до вашої бригади?
Безумовно. Я вам скажу більше, у нас більшість зараз такі приходять, які не мають зовсім військової освіти, не мають за плечима армії, і ним приділяється максимум уваги. Існує розподіл, тобто вивчається людина за її морально-ділові якості. Ну, наприклад, якщо водій прийшов, відповідно, його має бути щонайменше посвідчення водія, так? І після того йде командуванню частини порада, де його краще застосувати.
А давайте от на прикладі розберемо. От людина прийшла на посаду стрільця.
Так.
Так, що спочатку? Це БЗВП, так?
Так.
Скільки воно триває? І от далі, от покроково.
45 днів.
Так, далі.
45 днів після прибуття назад до бригади проходить двохнедільний курс адаптації на нашому полігоні, де займаються інструктори. Тобто там відбувається і вогнева підготовка, там відбувається і інженерна підготовка, там відбувається і медична підготовка, там відбувається взагалі, ну, на фізичну даже витривалість, там відбувається, адаптується повністю. Тобто не живуть, скажімо, в теплих умовах, але разом з тим Наближено іменно до бойових дій.
А як організована у вас психологічна і соціальна підтримка бійців бригади? Чи є психологи або фахівці служб супроводу?
Почну з того, що я заступник з психологічної підтримки персоналу. Існує відділення з офіцерів психологічної підтримки персоналу і існує плюс до того група контролю бойового стресу. До речі, у групі контролю бойового стресу є цивільна особа взагалі, яка мала практичний психолог в житті, ну тобто до війни. І це дуже допомагає, я повинен вам сказати. Вона бачить деякі речі, які ми з вами не побачимо. Завдяки цим двом службам ми намагаємося уникнути і вирішити проблеми військовослужбовців.
А чи проходять у вас службу військовослужбовці, які отримали поранення і за станом здоров'я не можуть бути на бойових посадах?
Так, тому що отримав поранення, відповідно, придатний до служби в ТЦК або службах забезпечення, ну, тобто тилових частинах, по-простому сказати. Ні, вони не покинуті, вони за їхнім бажанням, вони переходять на іншу посаду і приносять користь.
А чи служать у вашій бригаді військовослужбовці, які після повномасштабного вторгнення виїхали, але повернулись?
Їх чимало. І вони заслуговують на повагу щонайменше. І коли ти знаєш, що у людини за кордоном був стабільний заробіток, було стабільне тихе життя. І під час вторгнення вони повернулися і почали захист батьківщини. Випадок у мене особисто є підлеглий, який приїхав за кордону, а батько йому говорить, каже, сину, каже, ну я вже ж йду служити. Так? Може, ти не підеш? Відповідь сина. А я кажу, що осторонь буду стояти. Тобто таких випадків дуже багато.
А що найбільше має мотивувати бажаючих долучитися до війська у складі саме от вашої бригади?
Саме перше, що колектив потужний і де існує взаємодопомога, взаємоповага, довіра, чесність. І от чесність в бригаді, і взаємоповага, взаємодовіра. Пліч-опліч захищати нашу батьківщину. Приходьте до нас.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання проходити військову службу саме у 123-й окремій бригаді територіальної оборони?
Наш рекрутинговий центр, місто Миколаїв, телефон 093 123 2050. До речі, гасло рекрутингового центру «Обирай ти, щоб не вирішили за тебе».
Дякую вам.
Дякую.
Не забувайте підтримувати військом та вірте у Збройні Сили. І пам'ятайте, все буде Україна!